Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Вкотре хочу наголосити одну з абеткових істин експлуатації машин на шасі БМП. Це зупинився, яким би ти не був втомленим, намореним, стоїш, відкрий дренаж корита. Це закрутив це і натиснув, зафіксував це. У мене особисто взагалі він отак бовтається в постійно натиснутому положенні. Що це означає? Це означає, що він з нього постійно збігає, а коли в машину з якихось причин сяде і поїде стороння людина, не я сам, то вони не поламають грибок. От, я сам отак тримаю у себе на основній робочій машині оцей клапан. От, і, відповідно, ну, мене така практика більше влаштовує. Все, збираєшся їхати, закрив його і погнав. Одна з абеткових істин. Разом боремо й поборемо.